Так, добрий ранок. Так, сьогодні субота, є годинка трошки. Так, думаю, трошки зніму. Так, що в мене тут так произошло? Так, сьогодні ж у нас п'ятнадцята субота, да? Та нічого вроді такого. Тут ну, яйця відложили. Давай, давай, а ну, відкрий. Яєчко є. Наконец-то червоного посадив на яйця. І то одне подложив. Не знаю. Губили, губили яйця тут по голуб'ятні. Еле посадив їх. Нехай сидять. Бо в деяких по парах, а ось якраз і вилуплюється. Ось якраз попали. Буде на зону. Сейчас покажу. Сейчас обратно. Ну, давай. Шевелиться на. Так, що помогти йому трошки давай. О. О, трошки поможемо. Нехай вигрівають. Так. Ось тут троє лежить. Так, ну там пара оставив яйця. Так, тут вилупилося було одне, ну троє яєць теж лежало. Ну, дай я гляну. Все теж вилупилося. Маленьке. Ну це яйця не їхні, подкладував зараз. Ну, вроді вилуплюються теж. І це не їхнє. Тоже ж губили, губили по голубятні, у них одне маленьке, таке маленьке було. А було маленьке. Зараз ми навіть покажемо, яке. Отаке у них було масеньке. Щоб сравнять обичні голубини. Наприклад, ось все. А у них от таке маленьке було. Ну, дуже маленьке. Так я прибрав зразу. Думаю, щоб не мучилися. Так, ось все сидить. Ну, покажи їся, покажи їся. О. Рябохвосте, правда. Ну нічого, побачимо. Льодики буде. А, ну тут теж сидить. Опа. Все. Ну, на себе щось не дала, воно таке красненьке, ну нічого. Все молоденьке. А, що случилось? Це я білих прибрав. Парував їх, парував, нема ось. Парував, парував, не спарував. Там молоденький сидить. Так що три білих віддав Борису. Прийшов Борис, забрав, він їх любить. Думаю, ладно, тренуйся, бо мені нема коли, мене якраз все попаровано.
Цю і спарував кару. Ось оцю кару спарував із молодим. Думаю, хай буде. Хай буде поки місць так, а там розберемося. Ось цього молоде. Скоро буду їх вже на вулицю вганять, покажу. Ось ось, бо якраз білих прибрав для того, щоб мені молодняк легше було е, на вулицю виганяти. Бо вони чужі, через е, двері заходять, і не хочу, щоб мені цих молодих привчили до, до цього. Так що побачимо. А так, вроді, все потихеньку йде. Не так, як хотілося, звісно, ну, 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 нехай буде так. Тому що я хотів, щоб одновременно всі сіли, одновременно всі вигодували. І зразу гон. А тут що, тільки четверо, двоє молодих, та там двоє. Четверо, ну, і то, це ж так, четверо. Може, хто і залетить зразу. Коротше, не, не буде, це зимні, не буде що зимні ганять. Оце хочу. Та теж ж, виходить, навіть весняні. Разнобой сидять, да і все. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Ну, зараз старих я взагалі не виганяю. В тому році я не стримувався, виганяв. Ну, в цьому не хочу їх тривожити, не хочу набрати молодих. Бо в прошлому году в мене год не вдався. Побачимо цей год. Ну, тут червона ж все-таки ще ж. Щас я гляну, там же ж теж повинно щось бути вже. Ні, ще нема. Ще нема. Ну, не боїться. Б'ється. Оце візьму виводок, бо у нас з бокатим. І хочу з червоним перепарувати. Так що такі ділішки. Побачу, як вийде. Бо щось з трудно їх було парувати. Так, ну що, поки ми все. Так, болячок ту-ту-ту, можна постукати. Поки місь нема таких хрипячки або ще що-то. Вроді все так тихенько йде. Побачимо. Так що будемо що-то робити. Ну, мені головне льот. Не масть, а льот. Хочу набрати молодих і побачити, як вони літають, щоб перебрати потім старих. Так, ну це мене с- це не щось не подобається. Такий щось грустноватий. Бо шия якась така непонятна структура. Ну, побачимо, що воно таке. Ладно, будемо зараз виключатися вже.